Видавництво «Літера ел те де» пропонує конкурсний підручник математики для першого класу. Чим же особливий наш підручник? Наведемо кілька фактів, чому працювати за нашим підручником не тільки комфортно, а й цікаво. На початку підручника учні та вчителі знайдуть навігатор роботи з темами. Прозора і зрозуміла структура сприятиме швидкому орієнтуванню в межах кожного уроку, що значно заощадить навчальний час. Першу зустріч на уроці математики ми пропонуємо провести, досліджуючи сюжетний малюнок. Учні та учениці шукають на великій ілюстрації зображення об'єктів, а також з допомогою вчителя дають відповіді на запитання. Підручник складається з чотирьох розділів. Традиційно розпочинаємо урок із завданнями на актуалізацію опорних знань. Виконувати їх можна в загальному колі або в парі. Далі йдуть завдання на первинне сприймання нового матеріалу та його засвоєння. Вчитель самостійно визначає, як саме виконувати такі завдання – разом, в малих групах чи парах. Важливою концептуальною особливістю нашого підручника є використання у його структурі прийомів внутрішньокласної диференціації в межах одного уроку. Цей методичний прийом упродовж багатьох десятиліть упроваджувала в своїй практиці заслужений учитель України Світлана Логачевська. З дві тисячі вісімнадцятого року він є наскрізним у підручниках математики для перших-четвертих класів видавництва «Літера». На етапі закріплення вивченого ми пропонуємо систему диференційованих завдань для дітей з різними навчальними можливостями та рівнем підготовки. Перед першим етапом диференційованої роботи вчитель пропонує виконати математичний диктант або кількахвилинну діагностику зі зворотним зв'язком, щоб дізнатися рівень засвоєння теми уроку. Матеріали для цього ми пропонуємо в презентаціях на нашому сайті. Далі добираємо посильний варіант. Тим, хто швидко засвоїли нову тему, правильно виконували попередні завдання і математичний диктант, пропонуємо завдання творчого характеру, позначається двома крапками. Цей варіант працює самостійно або в парах. Учням, які припускалися помилок у відповідях, які потребують допомоги вчителя або однокласників, пропонуємо завдання з різними засобами допомоги, вказівками, підказками тощо. Цей варіант працює з учителем. Вибір за варіантами не сталий, а гнучкий, гуманний.
Для чого ми це все робимо? Щоб кожний учень і учениця змогли самостійно виконати основне завдання з теми уроку, яке ми виокремили жовтим тлом. Це й буде другий етап диференційованої роботи. Хтось із учнів прийде до цього завдання через творчу діяльність, а хтось через підготовче завдання, яке містить підказку, проте кожен і кожна врешті виконує спільне для обох варіантів завдання. Після диференційованої роботи у підручнику знайдете різноманітні завдання на свідоме застосування набутих знань і умінь, а також на повторення раніше вивченого, вправи на розвиток логічного мислення тощо. Коли йдеться про підручник для першого класу, неможливо оминути тему прописів. Зразки графічних вправ знайдете і в дочисловому періоді, і в темах, присвячених утворенню, запису та читанню чисел. Наприклад, на початку теми «Число і цифра один» розміщено зображення друкованої і прописної одиниці, а поруч ми подали ку ар-код із анімованими прописами. Таким чином, навіть під час дистанційного навчання учні та учениці можуть дослідити алгоритм написання числа. Наприкінці теми ми подаємо графічні вправи, що стануть певним орієнтиром для вчителя і дорослих, які працюють з дітьми за нашим підручником. Для перевірки досягнень з розділу ми запропонували матеріал в електронному форматі, який розміщений на нашому сайті. Вчителі чи дорослі зможуть звантажити і роздрукувати ці теми і роздати учням. У всіх попередніх проєктах ми пропонували завдання, тематично інтегровані з підручниками «Я досліджую світ». Цьогорічний підручник не став винятком. Тут ви знайдете завдання, пов'язані з тематикою різних освітніх галузей. Різноманітні інструкції, пам'ятки та схеми допомагають учням зрозуміти матеріал, стають опорою в навчальному процесі. Надзвичайно важливим аспектом у навчанні математики є розвиток в учнівства логічного і критичного мислення, просторового уявлення, уважності. Тому в нашому підручнику ви знайдете чимало захопливих завдань, аби цей розвиток був систематичним і послідовним. Змістова лінія «Робота з даними» у нашому підручнику розгортається на численних таблицях, схемах, діаграмах. Учні вчаться їх читати, доповнювати, створювати.
Для геометричного матеріалу відведено кілька окремих тем. Завдання геометричного змісту на повторення також включено в інші теми. Завдяки практично орієнтованим завданням і моделюванню учні зможуть отримати базові математичні знання і формувати заявлені в програмі предметні компетентності. Для підтримки вчителів традиційно є методичний супровід. Це і розробки уроків, і презентації до них. Як ми і зазначали раніше, презентації вміщують математичні диктанти, щоб учителям було легше запропонувати учням варіанти для диференційованої роботи. Для створення захопливих уроків із використанням цифрових технологій ми пропонуємо застосовувати наш електронний додаток на платформі Мозаїк. Партнер видавництва компанія EdPro підготувала всі необхідні інструкції для роботи з е-додатком, починаючи від створення облікового запису в системі до форм зворотного зв'язку, щоб вирішити проблемні питання. Наш електронний додаток розгортається на е-посібнику математики, який складається з трьох частин. Цей посібник синхронізований з підручником, проте має розширений навчальний зміст, чимало тем на закріплення вивченого, а отже, вчителі матимуть більше якісного навчального контенту для своїх уроків, незалежно від того, за якою типовою програмою працюють. В е-додатку чимало цікавих і корисних завдань, математичних ігор і вікторин. А скільки тут логічних інтерактивних вправ різного рівня складності. Мотивувати дітей вчитися тепер буде набагато легше. Варто тільки спробувати. Зауважимо, що інтерактивного вмісту до кожної теми більш ніж достатньо. А тому вчителі можуть обирати те, що під силу конкретному класу. Доступ до е-додатка підручника, супровід служби підтримки і навчання педагогів працювати в цифровій системі «Мозаїк» безкоштовно. Наш підручник математики – це поєднання кращого вітчизняного педагогічного досвіду та зарубіжних трендів підручникотворення, тож свідомого і виваженого вибору.